Йоу-йоу-йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Roblox, і це е, blox fruit, як ви і просили. Так, е, давайте візьмемо поганці, я так зрозумів. Так, в мене ж. Ого, я вмію битися. Ого, я вмію літати, я вмію ходити. Ага, в мене є Energy, в мене є Heal. Так, а що це скринька? О, бабло дали. А де наше бабло? Так, меню. Ага, shop. Roblox, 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 Roblox. Все Roblox. Окей, айтеми. Жодного нема. Так, stats. Не можна поки що прокачати, бо в нас нема а, available point ів якихось, тому можна закрити. Так. Що тут? Не знаю. Так. Давайте пол- полетимо кудись. Ага. Побачив а, ох, а, добрих хлопців, походу. Ау, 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 ау. Так, ми його хоч б'ємо? Цікаво. На, на, на. Так. Ой-ой-ой-ой. Так, мені здається, що треба ось так робити. Бем. Бем. Та, так, так набагато краще. Так, ми зараз. Ми розвалили зараз п'ятий level. Але це дуже довго ми робили, тому я би хотів би. Ні, я не буду битись, поки що ні з ким не хочу. Угу. Так. Угу. Так. М. Окей, зараз будемо перекладати. А, так, секунду. А, так. М. Будь ласка, виберіть квест. Так. Хм, а які в нас квести є? А, бандити незвичайні. Давайте бандитські. А, так, що нам тут дають? Так, а, необхідний рівень нуль. А, перемога п'ять бандитів, нагорода триста п'ятдесят доларів. триста досвіду. А, ага. М, Ну, давайте підтвердимо. Так, Б. Все. Ось воно з'явилося. Так, все, можемо виходити звідсіля. Е, о, е. А чого в мене не виходить звідси? Оу. Все є. О, ми вийшли, ура. Нет. Ні, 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 ні. Так, все. В... Тепер ми вийшли. Так, тепер полетимо у цього довбать. Так, Б. А можна тут нічого не робити, та не. А він автоматично, та б'є. Ох, як добре, ох, як добре, реально. Так. А він нас майже розвалює, тому давайте оцей буст буде. О. Так, а винесли. сорок експішок, сорок чотири бакса. Бе. А там ми в нього залетіли. Так. Давайте дубасимо його по повній програмі. Так, Б, вперед, вперед. Так. А, Все, ми хиляємося трошки. Energy в нас майже на максимумі весь час. Е, Так, винесли ще одного бандита. Так, меню. Е, Stats. Ага, в нас є три поінта. Так. м, Так, давайте, напевно, прокачаємо собі е, силу, точніше, е, цю, типу, броню. Типу, ось, бачите, у нас health стало десь сто десять на десять хпшок більше, ніж було. Так, класно. Хм. Дуже прикольний режим, мені подобається. Так, Б. Угу. Все, залишилось два бандитика е, або плох... е, поганих. А, ні, це віддефати п'ять бандитів. Значить, ми б'ємо бандитів. А, ну та, тут же ж написано, що це бандити. Так, окей. Так, Б. Так, це останній, по ідеї, так. Але ми його щось дуже погано демеджимо. Тому давайте е, поб'ємо його трошки. Так, е, в нього влетіли. Так. Оу. Ну все. Ми виконали. Так, статсів аж дев'ять штук. Так, давайте перекладемо, що це таке. Що це все таке? Так, тут є а, рукопашний бій, захист, меч і пістолет. Хм. Давайте пістолет, давайте а, рукопашний бій. А, оце, оце. Ну і давайте ще отак понакидаємо все. Занакидували сюди. О, тепер в нас ще на п'ять хпшок більше. Так, о. Ні, давайте до цих твір зайдемо. Вони щось такі тут класні. Так, тут shop є. Так, увімкнули. Так, ага. М, Так, ось ошечки тобі і ого. Ого. Подивіться, які вони всі багаті. Так, ракета п'ять тисяч доларів. Ага, окей. Виходимо. Що тут по шопу? Так. Е, Нажимаємо катани. Угу. Нема монеток в нас. Так. М, Тисяча. Price тисяча, окей. Price тисяча, окей. Ага, будемо знати. Давайте тепер. О, дивіться, тут якісь мапи, прикольно. Х- е, Підкажіть, будь ласка, хто знає, що тут. Так, тут бот. Е, е, тут, типу. О! О, ми заспавнили свою лодочку, клас! Але навіщо вона мені? О! Ого! Ви це бачили тільки що? Я тільки що вистрілив. Вау! Так, що? Ого. А вона швидка на триста баксів так-то. А давайте поїдемо до когось. От я бачу тут замок.
Тому я хочу туди. Не знаю, чи виживу я там, чи ні. Але я сподіваюся, що а, ці бабло е, цей буде зі мною завжди. Так, в мене mastery чотири вже. Норм. Але знаєте, що я предлагаю спочатку зробити? Пообстрілювати цей замок. Бо в мене є пушки ж. Повиносить усіх. Е, може перевіримо цей damage. Так, тут теж щось є, але. Ну блін, на королівство це класніше. О, можна автопілот увімкнути було. А ні, не можна. Я думав, це автоматичний use. Окей, полетіли. Так, ми трошки збились з, з курсу, тому полетіли. Так, level п'ять у мене. Ага. Прикольно. Хм. Полетіли так. Дуже класна графіка, мені дуже подобається. Типу, дуже все класно робиться. Так. Хм, а тут я вже й не бачу замка такого. Хм. Навіть не знаю. Так, окей. Хм, може оцю вежу знесемо? А оце можливо? Так, зупиняємося, зупинились, випригаємо звідси. Ауч, блін. Що я зробив? Так, осьошечки. Так, бем. Зарядили. Ага, це неможливо зробити, походу. Тому давайте тоді підпливемо ззаду. Заїдемо позаду. Так. Хм. Так, осьошечки тобі і цей е, замок. Так, я тут побачив вогонь. Я побачив охорону, я так зрозумів. Так, залишаємо ось тут. Так, Marine Forest. Якийсь тут е, магічний forest, я так зрозумів, магічний ліс. Хм, але не факт. Так, ось тут можна випригнути. Так, отак. Ми випригнули, let's go. Так, ого, level сто двадцять, що? Ото я попав. Куди я попав, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, але я точно не туди попав, куди треба було. Блін, а він мене мені з двох плюх виніс бошку. Ні, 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 ні. А. Я забувся, що він тут. Блін. Так, але ми десь заспавнились, тому. А, так, бабло в нас е, тут. Зі мною. Вибачайте, друзі. Так, що тут? Давайте тут подивимося. Так, ага, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніколи. Виходимо. Так, що тут?
Угу. Якась фігня за тисячу тисяча баксів. Ні, дякую. Так, виходимо, виходимо. Все, ми вийшли. Нам повезло. Так. А хто тут в розшуку? Wanted. Якийсь чел в розшуку. Не знаю, хто це. Ну, так. Ну, запам'ятали, як він виглядає. О, я знайшов скриню, йоу. Полетіли туди. Бем, бем, бем. триста сорок п'ять баксів. Так, що це? Угу. Так, homepoint. Так. Не знаю, не поняв. Нічого і не поняв, що він сказав. Тому полетіли далі. Так. А де ми ще? Я ще не розумію, де ми. Ось о моя лодочка. А, я походу. А, да, блін. А. Я не там, де треба було. Але в мене п'ятий рівень, рівень чомусь. Так, у мене тут, тут якийсь бос. Блін, а де мій човен? Де мій човен? Де він? Так, попригали, попригали, попригали. Так, давайте будемо дивитись. Ага, не можна від... відкин... А, ні, можна. Так, ой-ой-ой, тут цей чел. Так, о, побачив скриню якусь класну, а, іншого кольору, ніж зазвичай вона. Так, о. А я тут якось запригав, так? А я тут якось майже запригнув. Я так побачив. Так, блін. Блін, а тут же ж цей чел. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відкинув камеру, і тепер все. І тепер ГГшка, так, ось ми запригнули сюди. Ага. А сюди нам не дає запригнути. Ось, о, поняв. Тому нам треба ось сюди. Тут шоп якийсь, але нам шоп не потрібен. Нам потрібен та скринька, нам дуже потрібна та скриня. Так, тут не можна запригнути. Ага, тут були просто драбинки. Тут просто драбинки. Так. Ой-ой-ой-ой, а тут також не залізти. Але в мене є набагато кращий план, як це зробити. Так, бем, бем, бем. Ось він. Ось ошечки тобі і план. Ага, а тут ми вже і, походу, і зламали наш план. Так, давайте підкинемо трошки камеру. Так, а що? А що таке? Хм. Ага, є ідея. Є дуже класна ідея, як це зробити, але поки що я не поняв, як її зробити. М, Так. Ага, ауч, блін. Знову цей чел. Так, валим від нього. Валим, звалили. Так, все. Запригаємо ось сюди. Знову робимо все те саме. Головне не забути е, мій план. Бо він класний. Бо він реально класний. Так. Ага, повертаємося по драбинчикам. Повертаємося. Так. Шоп нам не потрібен. Так, бем. Все.
Ага, кстати. М, Оу. Друзі, я знайшов інший. А, ні. Це е, гірший план. Гірший план, ніж в мене був. Так, мені ось на це дерево потрібно залізти. Ого, зробили це. Вау, ми це навіть зробили. Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно туди залізти. Але я буду робити щось. О, дивіться, він знову заспавнився. Знову нам триста двадцять дев'ять коїнів дало. Класно. Походу, він спавниться раз в п'ять хвилин. Напевно, не знаю. Але можливо. Так, що це таке? А куди тут можна залізти? Ого, подивіться, як я ржачно запригаю сюди. О, о, ого. Так, а що тут можна зробити цікаво? Б. Запригнути на дерево. І що нам це дасть? О! Еть. <laughs> Хе. Вау, класно. Це була класна ідея, але в мене був план залізти на оце нижнє дерево, потім запригнути на ото вище, на ото верхнє дерево і все, в принципі. Так. А де мій бот? Де мій човен? Я, ми його так і не знайшли, але ми знайшли скриньку. Так, сюди не можна заходити, тому не будемо цього робити, бо це неможливо. Так. Ого, ого, тут сімсот п'ятдесятий рівень, йоу. А що тут? А що це таке? А давайте подивимося. На-на-на-на-на. Оу, ого. В нього одна тисяча демеджа. Йоу. Так. Оу. А я щось побачив там таке прикольне. Але воно під водою, походу. О, я знайшов човен. Поплили. Полетіли, let's go. Так, ось тобі і човен. Ура! Будемо повертатись додому. Бо це щось капець. Коїться тут сімсот п'ятдесят левели. О, ми море. Ага. На... О, ми назад можемо здавати, прикол. О, дивіться, там луна. Вау, тут місяць. Вау. Класно. Класно, але нам треба до сонця. Нам треба на курс сонця. Ага. Ого, подивіться. Блін, а як мені подобається ця мапа. Подивіться, яка класна прорисовка. Вау. Це рознос, давайте сюди залетимо. Може, тут не буде такого високого рівня. Але в мене там п'ять. Оу. Ага. Я поняв, я можу стріляти навіть сидячи. Вау.
Дивіться. Бем! І запулив кудись. Бем! Вау! А вперед можу стріляти? Ні. Вперед не можу стріляти. На жаль. На жаль. Так, що тут? Давайте е, біля причалу припаркуємось. Ну, як припаркуємось? Так, станем. Пришвартовуємося. Так. Так, потихеньку, потихеньку. А давайте. Ого! Ого, дивіться, там, походу, чел якийсь Magma Village. Вау. Якийсь, якесь лавове. м, м, Якийсь лавовий цей. Е, село якесь лавове, не знаю. Так, поїхали. Я бачив там якогось лютецького чела. Так, комба. О. Так, окей, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. А, не можна ставати. Ой-ой-ой, тут level триста. Шо? А як? Навіщо? Так. Що тут? Скільки буде? Air Jump десять тисяч. Ніколи. Так. Аура. М, Ого. Походу, нам треба валить звідсіля. І дуже сильно. Так. Клік. Assert. Home point. Не знаю, що це значить, тому давайте виходимо звідси і поплили далі. У нас тут ще імбовіші левели. Тому про це ми будемо розбиратись в наступній серії. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. А я поплив шукати новий світ. Дякую вам.